Доброго дня, шановні колеги! Нарешті настав той час, коли я готова поговорити про оцінювання навчальних досягнень учнів 5 класу нової української школи. Оцінювання урегульовано такими документами. Стаття 17 Закону України про повну загальну освіту. Наказ Міністерства від 2011 року про затвердження єдиних зразків обов'язкової ділової документації. Інструкція з ведення класного журналу 2008 року. Лист Міністерства від 19 серпня, інструктивно-методичні рекомендації та методичні рекомендації щодо оцінювання, затверджені наказом 289. Обговорюючи тему оцінювання учнів 5 класу, я буду акцентувати увагу на листі міністерства від 19 серпня та наказі 289. Пам'ятаємо, що оцінка результатів навчання учнів нової української школи є конфіденційною інформацією і повідомляється лише учню-учениці, його її батькам або іншим законним представникам. Вчитель може використовувати самостійно визначені або розроблені способи фіксації зворотнього зв'язку. На основі рекомендацій міністерства навчальний заклад може обрати різні варіанти оцінювання. Перший варіант – це коли в першому семестрі здійснюється рівнева шкала оцінювання, а в другому семестрі вже використовується бальна шкала оцінювання. Або ж інший варіант, коли і в першому, і в другому семестрі навчальний заклад використовує бальну шкалу оцінювання від 1 до 12 балів, але надається адаптаційний період, впродовж якого не здійснюється оцінювання учнів 5 класу. Дане рішення приймає педагогічна рада навчального закладу та закріплюється наказом керівника. За вибором закладу освіти оцінювання може здійснюватися за системою оцінювання, визначеною законодавством, або за власною шкалою оцінювання. За умови використання власної шкали оцінювання заклад освіти повинен мати чіткий інструмент оцінювання, який прописаний в освітній програмі, також правила переведення загальної оцінки результатів навчання за семестр та рік до системи, визначеної законодавством, а саме 12-бальної системи, для того, щоб виставити у свідоцтво досягнень. Тобто, навіть якщо у вас є власна шкала оцінювання, то вам все рівно для того, щоб виставити оцінку за семестр та рік, необхідно буде здійснювати переведення до законодавчої системи, це 12-бальна шкала оцінювання. Результати навчальних досягнень учнів 5-6 класів відображаються у свідоцтві досягнень, яке міститься в додатку номер 1 до наказу 289. Свідоцтво формується з переліку навчальних предметів та інтегрованих курсів, які визначені освітньою програмою закладу освіти. Міністерство надає нам орієнтовну форму свідоцтва досягнень. Тому перед друком свідоцтва досягнень необхідно видалити зайві рядки та конкретизувати назви навчальних предметів та інтегрованих курсів, які визначені освітньою програмою закладу освіти. Свідоцтво досягнень складається з двох частин. Перша частина – це характеристика навчальної діяльності. Заповнюється в кінці навчального року. Друга частина – це характеристика результатів навчальної діяльності. Заповнюється в кінці першого та другого семестрів. Перша частина свідоцтва досягнень, характеристика навчальної діяльності, сформована відповідно до переліку наскрізних умінь, зазначених у Державному стандарті базової середньої освіти. Зазначена графа заповнюється класним керівником за результатами спостережень спільно з вчителями-предметниками, які працюють в даному класі. Спостереження проводяться впродовж навчального року за планом, визначеним закладом освіти. Заповнення графи здійснюється шляхом виставлення відповідної позначки напроти сформованого уміння. Для прикладу, це можуть бути позначки «сформовано», «формується», «не сформовано». Також можна застосовувати вербальні характеристики замість позначок. Заповнення цієї графи свідоцтва досягнень здійснюється по завершенню кожного навчального року або в разі зміни навчального закладу. Заповнення графи «Характеристика результатів навчання» здійснюється відповідно до переліку навчальних предметів та інтегрованих курсів, які визначені освітньою програмою закладу. Заповнюється дана частина свідоцтва з урахуванням фіксованих у класних журналах результатів досягнень учнів упродовж навчального року.
Також за рішенням педагогічної ради заклад освіти може відмовитися від оцінювання навчальних досягнень учнів з предметів певних освітніх галузей, а саме мистецтво, соціальна та здоров'язбережувальна, фізична культура, або визначити власну шкалу оцінювання. Тепер поговоримо про види оцінювання. Оцінювання може бути формувальне, поточне, підсумкове, яке включає в себе тематичне, семестрове та річне. Формувальне, поточно-формувальне оцінювання. Його головна мета – це оптимізувати та покращити процес навчання. Формувальне оцінювання означає проговорювати, відслідковувати, звертати увагу на досягнення. Під час формувального оцінювання вчитель отримує інформацію, яку потім використовує, щоб скоригувати процес навчання. Вчитель під час формувального оцінювання оцінює роботу учня, а не їх особисто, і звертає увагу на позитивні сторони, а не на недоліки. Формувальне оцінювання розвиває активну позицію учнів щодо власного процесу навчання, впевненість у собі та своїх силах. Учні вчаться брати відповідальність за своє навчання. Формувальне оцінювання, окрім рівневого або бального, може здійснюватися у формі самооцінювання, взаємооцінювання учнів, оцінювання вчителем із використанням окремих інструментів, таких як картки, шкали, щоденник спостереження вчителя, портфоліо результатів навчальної діяльності учнів тощо. Рекомендую шановним колегам не ускладнювати собі процес роботи запропонованими інструментами. І пропоную, на мій погляд, легку та доступну форму картки або щоденника досягнень вчителя. Перша частина цього щоденника побудована на основі першої графи свідоцтва досягнень. Тому що у наказі говориться, що дана графа свідоцтва заповнюється класним керівником спільно з вчителями-предметниками, які працюють в даному класі. Тому картка або щоденник спостереження вчителя може мати ось такий вигляд. Невеликий інструктаж, як заповнювати цю частину щоденника спостережень, перелік характеристик навчальної діяльності, список учнів та запропоновані позначки для заповнення картки або щоденника спостереження вчителя.
Другу частину картки або щоденника спостережень пропоную оформити наступним чином. Назва «Характеристика результатів навчання» заповнюється протягом навчального року за бальною системою, адже таке в нас було рішення педагогічної ради. Інформація з колонок перший, другий семестр, рік переноситься до класного журналу та свідоцтва досягнень на кожного учня окремо. Отже, я вказую назву предмету або інтегрованого курсу, із свідоцтва досягнень виписую результати навчання і номерую їх. Потім будую табличку, де вказую список учнів і поділ на теми. Скільки в мене тем заплановано на вивчення протягом першого семестру. 2, 3, 5, скільки у кого є. Також ділю колонки за результатами навчання. У мене їх в свідоцтві передбачено 3, отже, я також в кожну тему виношу по 3 колонки, по 3 результати навчання. По завершенню теми у журналі я собі вираховую тематичну оцінку, а у картку спостережень виставляю у балах результати за характеристиками навчання. І в кінці першого семестру мені буде на основі поставлених оцінок за кожним результатом навчання визначити оцю єдину оцінку. Отже, продовжуємо далі говорити про види оцінювання. Наступний вид – це поточне оцінювання. Поточне оцінювання проводиться систематично з метою встановлення рівнів опанування навчальним матеріалом та здійснення коригування щодо застосування навчальних технологій. Основна функція поточного контролю – навчальна. Запитання, завдання, тести, які спрямовані на закріплення вивченого матеріалу або повторення пройденого. Тому індивідуальні форми доцільно поєднувати із фронтальною роботою класу. А також міністерство звертає увагу на важливість урахування мотиваційно-стимулюючої функції поточного оцінювання. Наступний вид оцінювання – це підсумкове тематичне. Тематичне оцінювання пропонують здійснювати на основі поточного оцінювання з урахуванням проведених діагностичних або ж контрольних робіт, або без проведення подібних робіт залежить від специфіки навчального предмета. Під час виставлення тематичної оцінки результати перевірки робочих зошитів, як правило, не враховуються. Фіксація тематичної оцінки проводиться в окремій колонці без дати.
Підсумкове семестрове оцінювання. Семестровий контроль проводиться з метою перевірки рівня засвоєння навчального матеріалу в обсязі навчальних тем, розділів і підтвердження результатів поточних оцінок, отриманих учнями раніше. Завдання для проведення семестрового оцінювання складають на основі програми, охоплюють найбільш актуальні розділи і теми вивченого матеріалу. Вони розробляються вчителем самостійно з урахуванням рівня навченості учнів, і це дає змогу реалізувати диференційований підхід до навчання. Семестровий контроль може бути комплексним, проводитися у формі тестування тощо. Фіксація записів семестрового оцінювання проводиться також в окремій колонці без дати. Оцінка за семестр ставиться за результатами тематичних оцінок та контролю груп загальних результатів. Це ті загальні результати, які ми проставляли у своїй картці спостережень. І підсумкове річне оцінювання здійснюється на підставі оцінки за перший та другий семестр. Окремі види контрольних робіт, як правило, не проводяться. Поговоримо про критерії оцінювання. Критерії оцінювання за предметами або освітніми галузями розробляються відповідно до загальних критеріїв оцінювання, яке дало міністерство у наказі 289 додаток 2, з урахуванням характеристик груп загальних результатів відповідної галузі. Орієнтовні критерії з кожного навчального предмета можуть міститися в навчальних програмах і конкретизуватися в освітній програмі. Оцінювання має бути зорієнтованим на очікувані групи результатів навчання, передбачені навчальною програмою. І тут у мене виникло безліч питань, які так і залишилися без конкретних відповідей. Отже, дублюю ще раз інформацію. Критерії оцінювання розробляються за предметами або освітніми галузями. В мене виникає питання, ким розробляються, хто має розробляти критерії. Згадуючи чарівні фрази «автономія навчального закладу», «свобода вибору форм, змісту та способів оцінювання за рішенням педагогічної ради», я підозрюю, що критерії повинен розробляти вчитель або група вчителів-предметників певної галузі.
Наступна фраза – це орієнтовні критерії з кожного предмета можуть міститися в навчальних програмах. Нагадую, що на початку навчального року ми писали навчальні програми на основі модельних програм, які були затверджені міністерством. І тому є шанс, що критерії оцінювання були в модельній навчальній програмі і потрапили у вашу навчальну програму. Якщо це не сталося, ви можете переглянути інші модельні програми із вашого предмету, галузі і спробувати знайти критерії там. Можу сказати, що з свого предмета в жодній модельній програмі конкретних критеріїв оцінювання я, на жаль, не знайшла. Тому повертаюся до того, хто і що має розробляти. Отже, критерії оцінювання розробляються відповідно до загальних критеріїв оцінювання. Це додаток міністерства до наказу 289. З урахуванням характеристик груп загальних результатів відповідної галузі. Оці характеристики груп містяться в державному стандарті. Це величезний документ, який складається з різноманітних додатків, які відповідають певній освітній галузі. І в цьому державному стандарті є колонка «Орієнтири для оцінювання». Оцінювання має бути зорієнтованим на очікувані групи результатів навчання, які містяться у вашій навчальній програмі. Тому, наскільки я розумію, вчитель на основі цих трьох документів має розробити критерії оцінювання зі свого предмету. Практичного алгоритму я поки не зрозуміла. Можливо, хтось із вас поділиться цим алгоритмом з нами у коментарях. Тому я, як вчитель, планую роздрукувати ці три документи і, відштовхуючись від загальних критеріїв, які надало міністерство, здійснювати оцінювання навчальних досягнень учнів 5 класу. Ну і на завершення зразок оформлення класного журналу. Так як у нас вересень-жовтень був адаптаційний період без оцінювання, то у класному журналі будуть лише дати проведення уроків, інформація про відсутніх, теми уроків і домашні завдання. Потім з листопада місяця ми починаємо здійснювати поточне оцінювання. Окремо відводяться колонки за зошит, на пам'ять. Це залежить від специфіки вашого навчального предмета. Після завершення певної теми ми виставляємо колонку без дати під назвою «Тематична». При обчисленні тематичної оцінки результати за перевірку зошитів, як правило, не враховуються. Тематична виставляється на основі поточних оцінок з урахуванням діагностичних робіт, якщо такі передбачені навчальним предметом. Перед виставленням оцінки за перший семестр ми записуємо групи навчальних результатів, які ми фіксували у своїй картці спостережень протягом року. Оцінка за перший семестр ставиться на основі усіх тематичних оцінок та груп результатів. Також варто зазначити, що оцінка за перший семестр або за другий семестр підлягає коригуванню, тому після цієї колонки залишаємо ще одну колонку скоригована. В кінці другого семестру виставляється ще колонка річна. Ця оцінка ставиться на основі оцінки за перший семестр та другий семестр. І, звичайно, може виникнути питання, як же правильно вивести тематичну, семестрову, річну оцінку. Тут орієнтиром може бути фрагмент інструкції з ведення класного журналу за 2008 рік. Ось такий абзац. Семестрове оцінювання здійснюється на підставі тематичних оцінок. Важливо. При цьому мають враховуватися динаміка особистих навчальних досягнень учня, учениці з предмета протягом семестру, важливості теми, тривалість її вивчення, складності змісту тощо. Тобто ця фраза, враховуючи динаміку особистих навчальних досягнень учня, може бути підказкою при виставленні і тематичної, і семестрової, і річної оцінки. Ну і коли ми вже справилися і заповнили класний журнал за результатами першого семестру, потім другого семестру, річного оцінювання, ми інформацію переносимо у свідоцтво досягнень, у відредаговане свідоцтво досягнень, яке ви уважно вичитали, написали правильні назви предметів, видалили зайві. І дякую, що дослухали відео до кінця. Бажаю успіхів!